Та що ти таке говориш? Та що значить, інші теж так скажуть? Боже, я в шоках, I'm shocked.
Ольга-Сімона про стосунки і трохи англійської.
Ти уявляєш, що мені Степан зарядив? Can you imagine this? Боже, що сталося? Мені бігти за корвалолом? Do I need to rush and take some корвалол? Та ні. Я сказала, що я піду вчитись на сексолога. Так він мені сказав, що не вздумай. Вони там цейвокаються наліво і направо. They sleep around left and right. А, і що ти? Цейвокаєшся наліво і направо? Я ні. Я тільки направо. Цікаво. А чого так? Why so? Бо я лівша, і ліва рука в мене для роботи, а права для задоволення. I'm lefty and my left hand is for work and the right one is for pleasure. О, так ти вже навчаєшся. А я вже вмію. Приходьте на консультацію. Welcome to the session. Все супер конфіденційно. Everything is super confidential.
Ольга-Сімона про стосунки. Запитай нас.